Добрий день, шановні слухачі! Вас вітає компанія Еккаунт. Продовжуємо розглядати роботу в програмах BAS Бухгалтерія. І сьогодні я розповім вам про пошук та вилучення дублів. На прикладі довідника «Контрагенти». Знаходимо його через розділ «Довідники», «Купівля та продаж», «Контрагенти». Переведемо цей довідник в вид перегляду, ось режим перегляду, виберемо список. І ми тепер будемо бачити вміст усіх папок. Звичайно, коли у нас елементів небагато, то ми бачимо, що тут два рази у нас повторюється фірма Еверест. Але якщо їх багато, то необхідно використати обробку. Обробка знаходиться через сервіс та налаштування, всі функції, обробки і відкриваємо пошук та вилучення дублів. Зараз ми з вами виберемо шукати контрагенти і знайти дублі. Ось ви бачите, що програма знайшла два елементи Еверест. Еверест, ви бачите, що тут використовується вже в програмі. Коли ми натиснемо, то справа побачимо, що є договір, акт звірки, реалізація товарів та послуг. А ось тут Еверест, інший елемент, введений, мабуть, помилково, він не використовується. Тож ми просто натискаємо «Вилучити дублі». Але якщо буває випадок, коли і той, і той елемент використовується, то програма тоді заміняє один елемент на інший, а дубль вилучає. Натискаємо кнопку «Вилучити дублі». Ось таким чином. Все, знайдено дублі 2, успішно об'єднані, бачите, об'єднані, закриті. І тепер, коли ми подивимося зараз ще раз на довідник контрагенти, довідники, контрагенти, у вигляді списку, ви бачите, що помічено на видалення. Тепер ми можемо використати обробку ще одну, адміністрування, вилучення відмічених об'єктів і натискаємо далі. Звичайно, ця обробка працює лише в монопольному режимі, тобто в програмі ви повинні бути одним активним користувачем. Все, вилучити. Тут все нормально, тут без будь-яких проблем, тому що у нас ця карточка контрагента Еверест ніде не була використана. Але якщо є використання, то програма з допомогою обробки пошук та вилучення дублів, коли ми натиснемо, що вилучити, вона замінить цей об'єкт, один об'єкт на інший, і потім у нас без проблем пройде вилучення.
Але буває ще така ситуація, просто до нас зверталися інші, значить, користувачі, коли казали, що чи контролює програма код ЄДРПОУ. Ну, якщо однаковий код ЄДРПОУ, а, наприклад, ввели різні назви. Цього тут у програмі немає. Але все-таки, якщо ви звернете увагу на код ЄДРПОУ, тут мало їх, звичайно, і ми візуально можемо побачити, що тут є два однакових кода ЄДРПОУ. Але якщо їх багато, знову ж таки використаємо обробку пошук та вилучення дублів. Всі функції, пошук та вилучення дублів. До речі, пам'ятаєте про можливість помістити цю обробку у вибране, натиснувши на зірочку, тому що я нею вам рекомендую користуватись частенько, ну, тобто хоча б один раз у місяць, особливо якщо у вас багато людей заводять, багато співробітників заводять елементи в довідники, наприклад, номенклатура, контрагенти. Тому перевіряйте, будь ласка. <clears throat> Але перед тим, як шукати саме по коду ЄДРПОУ, нам необхідно налаштувати, відібрати. Ось тут ми заходимо, де відбирати, натискаємо на три крапочки і додаємо новий елемент, наприклад, код ЄДРПОУ. І зараз ми напишемо, що не дорівнює нулю. Тобто, якщо дорівнює нулю, буває таке, що ви вводите контрагентів, але не вводите коди ЄДРПОУ. І програма це все записує, і у вас дуже багато елементів може бути зі значенням 0. Тому ми вибираємо ось таку позицію. Натискаємо тут галочку, код ЄДРПОУ не дорівнює і значення порожнє, тобто не порожнє значення, а всі інші нам необхідно знайти дублі, саме дублі кодів ЄДРПОУ. Окей. Знайти дублі. Так, тут ми код ЄДРПОУ потрібно, ось. Окей, бачите, ще це забулося. Саме порівнювати, що потрібно, знайти дублі. От. Тобто не дорівнює порожньому значенню і дорівнює саме вибирати код ЄДРПОУ. Ось подивіться, програма знайшла. Тобто ми відбираємо, що код ЄДРПОУ не дорівнює нулю, і саме порівнювати код ЄДРПОУ, що він збігається. І все, більше ніяких параметрів. І тепер ми натискаємо кнопку «Вилучити дублі». Дивіться, ось тут ця Карточка, цей елемент довідника уже використаний, а отут не використаний, але ми бачимо, що ТОВ ЄВ, от якщо ми так подивимось, ну, буває, там вносять абревіатуру, і там повна назва, а там тільки абревіатура, і бачите, тут однакові у нас коди ЄДРПОУ. Ось тут 32, і ось тут 32, і так далі. Так, і тепер вилучити дублі. Натискаємо. Якщо є використання десь цього елемента, то він буде у нас замінений один на один. Там програма вже аналізує, де більше використання, можливо, в одному місці. Потрібно було вам показати саме цей випадок, ну нічого. Я думаю, ви зрозумієте, спробуйте в себе. Дуже цікава можливість у програмі. Закрити. І тепер, коли ми відкриємо ще раз наш довідник, потрібно якби оновити, так? І ми побачимо, що один елемент позначений на вилучення. І використовуємо адміністрування, вилучення відмічених об'єктів. Далі. Ось таким чином ми познаходили дублі і вилучили їх. А тепер я вам покажу момент, як можна змінити договір. От необхідність прийшла нам змінити договір по контрагенту. Ви знаєте, що якщо ми вводимо якісь документи вже по договору, то тоді змінити договір неможливо. Можливо лише в тому випадку, коли ми відмінимо всі документи. Ось, наприклад, у нас зараз ми перейдемо у вид перегляду просто по папкам. Ще. Так, режим перегляду просто ієрархічний список. Ось. І отут у нас є покупець Еверест. Давайте зайдемо в карточку і подивимося документи. Ось ви бачите, що у нас є документи по цьому контрагенту. Я вже заздалегідь розпровела його і тепер хочу змінити договір. Заходимо сюди, заходимо в договір номер 1 Еверест. Так. І я хочу, наприклад, поміняти, що по договору в цілому хочу, щоб було взаєморозрахунки. Записати і закрити. Ви бачите, не вдалося записати договір Еверест, договір контрагента. Але ж ми всі документи відмінили, щось таке, наче щось заповнено некоректно пише нам. Але це діло не в тому. От таке повідомлення може бути в тому разі, якщо цей елемент ще десь використаний, ще в якомусь документі. Яким же чином знайти його? Звичайно, можна по логіці шукати там в актах звірки, можливо, якась ручна операція, ще десь він використаний. Але ми знаємо основне правило видалення об'єктів, що коли вилучається об'єкт, то тоді програма перевіряє всі посилання для вилучення, значить, Посилальну цілісність програма підтримує. Тобто, якщо десь використовується, програма все це знаходить при вилученні. Отож бо, що ми робимо? Закриваємо, давайте не змінюючи, закриємо, значить, контрагент, зайдемо в всі договори, так? І ось цей договір ми просто помітимо на вилучення. Вилучати ми не будемо, ми просто скористаємося обробкою про вилучення об'єктів, щоб знайти, де ще використовується цей договір. Натискаємо «Адміністрування», «Вилучення відмічених об'єктів» і далі. І зараз подивимося. Договір Еверест. Ану, натиснемо «Вилучити». Дасть він нам вилучити? Ні. Тому що, подивіться, акт звірки використано і договір використано в контрагенті. Ну, в контрагенті не заважає. От саме акт звірки. Ну, давайте акт звірки я просто помічу на видалення і спробую його вилучити. Так, і зараз я закриваю. Договір я відміняю вилучення, мені не потрібно. Але зараз я вилучу просто акт звірки. Вилучення відмічених об'єктів. Далі можна вибірково, можна всі. Так, дивимося, вилучити. І ось, будь ласка, без проблем. А ну тепер спробуємо зайти в договір. Заходимо в договір і змінюємо позицію по договору в цілому. Записати та закрити. Бачите, змінилось без проблем. І тепер ми можемо саме в договорі, в документі провести ось цей нашу реалізацію. Ну, це в тому випадку, скоріш за все, навпаки буває. Буває таке, що необхідно змінити навпаки по договору в цілому, а нам необхідно по розрахунковим документам. Тому що це набагато зручніше, ми можемо контролювати не лише всередині договору взаєморозрахунки, а безпосередньо по рахункам обліку. Пам'ятаєте, що для того, щоб була ця можливість вести облік по розрахунковим документам, нам необхідно в розділі «Головне», параметри обліку, закладка «Розрахунки» обов'язково проставити галочку за документами розрахунків. І тоді в рахунках обліку взаєморозрахунків у нас з'явиться третє субконто. Пам'ятаєте, через всі функції ми тут можемо знайти план рахунків, бухгалтерський план і подивимося, наприклад, 361 рахуночок.
І ось подивіться, якщо ми зайдемо в картку, права кнопочка «Змінити», і ви бачите, що у нас є третє субконто. На рівні конфігурування, якщо ми подивимося в параметри обліку, то у нас визначено, що аналітика буде по контрагентам та по договорам. І, можливо, по документам не потрібно. Але я вважаю, що це дуже зручно саме в розрізі документів і потім контролювати взаєморозрахунки саме в рамках рахунку. Адже дуже часто кажуть, що в оборотно-сальдовій відомості не можна додати, щоб по документам розрахунків. А саме від цієї позиції, саме від цього налаштування це і залежить. Давайте ми проведемо, значить, договір у нас є, зробимо все-таки договір по документам розрахунків, записати та закрити. Подивимося також документи по договору, проведемо цей документ, щоб у нас була можливість зробити оборотно-сальдову відомість. І тепер зробимо звіти, оборотно-сальдова відомість. Візьмемо за січень, візьмемо, наприклад, 361 рахуночок. Це в нас, по-моєму, покупець, зараз подивимося. Не подивилася по цьому. І сформувати. Ви бачите, що тут поки що ми бачимо лише контрагента. Ось в шапочці видно, яка деталізація по аналітиці. Показати налаштування, проставляємо галочки, договори та документи розрахунків. Це можливо. Бачите, а якщо в нас би не було цього налаштування, то навіть неможливо було б вибрати. Ось, будь ласка, договори, документи розрахунків з'явилися. Ось таким чином. Все, надію, що цей урок вам знадобиться. Будь ласка, працюйте успішно. Чекаю ваших запитань, відгуків і миру та добра нам. Всього найкращого!